Так, поговорили і що далі, скільки вже бізнесу закрилося, скільки людей виїхали не тільки через війну, а через безглузду політику цієї влади. Я вам більше скажу, виглядає так, що влада це робить навмисно, тому що ви пам'ятаєте заяви спікерів Офісу президента, спікерів монобільшості, таких як Безугла, як інші, які розповідали, що кому не подобається, здали українське громадянство і поїхали за кордон. А насправді українці конче потрібний, український бізнес конче потрібен по всьому світу. Він не потрібен представникам цієї влади, але нашій з вами державі дуже. Так само, як і Польщі, так само, як і Чехії, іншим державам Європейського Союзу, не лише Європейського Союзу. Простий приклад. В Польщі за перші півроку українці створили п'ятнадцять і дві тисячі робочих підприємств, які складають одинадцять і два відсотка від загальної кількості підприємств, які працюють в Польщі. В Чехії, наприклад, за перші три місяці до державного бюджету Польщі було сплачено на п'ять і чотири мільярда гривень більше, аніж з бюджету було витрачено на підтримку українців. І це по всій Європі і в інших державах світу, куди виїхали наші з вами співгромадяни. Але українська влада сьогодні робить все для того, щоб вони не повернулись. Тому що коли вони повернуться, почнуться незручні запитання. А що з корупцією, а що з підготовкою до війни, а що з знищенням економіки, а що з підняттям податків, а що з підняттям тарифів і багато інших запитань, дуже незручних запитань, на які діюча українська влада точно не хоче відповідати.